Отже, що я бачив в комі? Боже, скільки легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу, там показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять неймовірні. Або мене все стерлось з голови, поки я був в комі, або, ну, я нічого не бачив. Я от пам'ятаю, я лежу на операційному столі, лікарі до мене там підходять, щось роблять, все, темнота, я не бачу, я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Я навіть, знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це взагалі нічого. Цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є доступ до досвід чи реальні історії, тільки реальні. От, ну, у мене дійсно був досвід коми, я там помирав після цих п'яти кульових, я не знаю, яким дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям і взагалі життю, що так сталося. Якщо чесно, це чуть-чуть розчаровує, бо ти ж знаєш, живеш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є, але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і невідомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є. Я коли лежав, помирав, от то, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, тобто там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так лежиш в ліжку, і біля тебе зліва, справа люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому чесному і Божому слові. І що мене дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали: я хочу одужати, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Дивишся, як день за днем їм стає краще, а хоча стан у них був такий, що ну взагалі, ну просто як матір Божа взяла і піднімає кожен день. Таке, знаєш, враження. І ти дивишся, їм краще стає, і ти розумієш в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно, і взагалі, ну, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Моя мрія зараз, ну після всього того, що я пережив, після цієї смерті і якби відродження, грубо говоря, після того, скільки я українців бачив, які залишились без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів, за кордоном, в еміграції, не знаючи, як працювати, нічого. У мене мрія створити для них такий онлайн-проєкт, де вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там, публікувати відео українські чи щось таке, розумієш, і отримувати за це від багатьох меценатів, рекламодавців, оці всі історії, собі виплати. Ну, ми вже над цим працюємо, воно вже добре працює, є українці, які дійсно отримують у нас ЗП, я дуже щасливий. Я всі ж в телефоні сидять, поняв, всіх залежність вообще від цього. І ще отримують за це зарплату. Ну, я цим пишаюся, я буду його далі розвивати, цей проєкт. От, до речі, можете перейти, клікнути, самі знаєте де, в шапці профілю, там вся інформація, буду дуже радий, вообще, якщо ми цей проєкт зробимо великим, масштабним. Ми достойні кращого, і слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, вдалося створити такий проєкт. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну і, ясно, співаю, дипломатичні місії, це вся історія.